Скотт Лукас, професор американських студій в Інституті Клінтона, вітаю в нашій програмі, професоре Лукас. Дякую за запрошення. За даними Reuters, Україна знищила 17% російських нафтопереробних потужностей за допомогою безпілотників дальнього радіусу Дії. Тим часом, президент Трамп погрожує економічною війною, якщо не зможе змусити Володимира Путіна припинити війну проти України. Як довго Росія може витримувати такий економічний тиск? Відправною точкою тут є незосередження уваги на Дональді Трампі. Він говорить багато насправді, це реальність удари України по Росії, особливо по нафтопереробних заводах. на початку цього року, 25-го, ми почали розуміти важливість дедалі точніших ударів, особливо безпілотниками. Десь у лютому березні видобуток нафти в Росії скоротився приблизно на 16%. Росія намагалася відновити ці заводи, але ви бачите, що Україна посилює атаки безпілотників. Це відбувається майже щоночі, атаки на російські об'єкти, що підтримують вторгнення, включаючи нафтопереробні заводи. За оцінками Reuters, враховуючи, що постраждали 10 заводів, виробництво в Росії вже знизилося на 17%. Що це означає? Це означає, звісно, що пального для вторгнення потенційно стане менше. Але Росія не хоче зменшувати кількість пального, що йде на війну, тому обмежує його всередині країни. І тепер ми бачимо нормування бензину пального в окупованому Криму та в частинах Росії. Особливо на далекому сході через інші проблеми пов'язані з логістикою та транспортом. тобто в деяких місцях, щоб отримати пальне, потрібно бути бізнесом. А якщо ви просто споживач, той хто намагається дістатися з роботи додому чи навпаки, то це вже стає проблемою. доводиться стояти в черзі тривалий час. тож це впливає на повсякденне життя росіян. Це зупинить вторгнення ні, але це сигнал, що економіка Росії відчуває тиск, намагаючись підтримувати військові дії. Що стосується США, то питання тут не в риториці Трампа. Тобто Трамп у вівторок провів незрозумілу прес-конференцію, більша частина якої зводилася до його кабінету, що вихваляв його та складав йому шану. Коли його запитали про Україну, він сказав: якщо Володимир Путін не досягне угоди, я почну проти нього економічну війну. Але в наступному реченні він сказав: Але ж винен і президент України Володимир Зеленський. в якийсь момент він фактично звинуватив Україну в спробі захиститися від російського вторгнення, сказавши, що Україна очевидно. Обрала війну як Пріоритет, що звичайно не так. Якщо поглянути на США, то Трамп не має таке значення, як чиновники Трампа. І тут важливо те, що через листощі Володимира Путіна на адресу Дональда Трампа, які відбулися близько півтора тижнів тому на Алясці, Трамп відмовився від своєї погрози посилити санкції США. Був п'ятидесятиденний дедлайн, потім десятиденний. Зараз немає кінцевого терміну з точки зору посилення санкцій США проти Росії. Подивимося, чи повернуться інші офіційні особи США до цього питання і скажуть, ми повинні посилити економічний тиск. Поки що це не так. Замість цього Європейський Союз скоро прийме 19-й пакет санкцій. Тут треба дивитися на деякі другорядні ефекти, наприклад, на те, що Трамп зараз ненавидить Індію. Він вів 50 відсоткові тарифи для Індії, як вплине це на закупівлі Індією російської нафти? Давайте обговоримо економічні проблеми Росії. Ви все ще вірите, що у Росії залишилося від 6 до 12 місяців, щоб продовжувати війну проти України через поточні економічні проблеми та нещодавню активізацію атак українських безпілотників. Я б не сказав, що це жорсткий прогноз 6-12 місяців. Але це вікно, про яке ви говорите. Спробую пояснити. Перш за все, і ваші глядачі це знають. Час для наступів в Україні чи це спроба Росії захопити територію, чи спроба України її повернути, обмежений з весни до осені. зараз ми в середині цього періоду. І Росія досягла дуже невеликих успіхів у Донецькій області, незважаючи на всі ці оманливі західні заголовки. Мовляв, Росія перемагає. За моїми підрахунками, вони захопили лише чотири міста в Донецькій області з моменту падіння Бахмута у 2023 році. Вони окупували один відсоток території України з листопада 2022 року. Зараз вони займають близько 19 України, вони намагалися захопити територію в Сумській області, в основному безрезультатно в Дніпропетровській області сьогодні спостерігається вторгнення, де росіяни заявили про захоплення двох сіл усі ці спроби навесні, влітку і тепер восени захопити території закінчаться тим, що взимку в них вичерпається час, і вести наступ буде значно важче. Отже, наступної весни яким буде їхнє економічне становище, їх ВВП стоїть на місці. Зростання майже відсутнє у них сплески інфляції, що сталися через перегрів економіки. Зараз вони перебувають в моменті, коли їм доводиться або знижувати процентні ставки, що може призвести до зростання інфляції, або залишати процентні ставки на високому рівні та ризикувати зіткнутися з рецесією. Зараз дефіцит державного бюджету зростає. За останні місяці він зріс на 30%. Чи можуть вони продовжувати кидати гроші на війну? Чи можуть вони продовжувати кидати ресурси на це? Отже, маємо подвійну ситуацію з тим, як я вже казав, шестимісячним чи річним вікном, які потужності матиме Росія, скажімо, влітку та восени 26-го року. З іншого боку, чи може Україна і надалі отримувати допомогу від союзників для оборони? Це не лише військова, але й економічна та фінансова допомога для підтримки роботи уряду України та державних служб. І я повернуся до основного, тому що думаю, що багато хто про це забуває. Якби мені потрібно було вибрати економічну ситуацію, в якій я хотів би опинитися, поки Росія намагається підтримувати вторгнення, я б не хотів опинитися в Росії, яка в значній мірі ізольована на міжнародній арені, стикається з масою санкцій і сильно залежить від Ірану та Китаю для продажу своєї нафти. Я б надавав перевагу бути частиною України, яка є союзником європейського блоку одного з найбільших економік світу, який без сумнівів має найбільше населення 450 мільйонів людей. Україна також може розраховувати на підтримку таких країн, як Канада, Австралія, Південна Корея та Японія. чиї економічні сили я б надав перевагу Москви чи Києва, які підтримують міжнародні партнери. Я вибрав би Київ. Чи означає це, що союз України з західними державами дає Україні більше переваг з точки зору економік, що її підтримують, ніж у Росії та її союзників? Це пов'язано з Європою. Хоча я не хочу недооцінювати інших союзників союзників з Азії. Інших частин світу, наприклад, Канаду, їхній прем'єр-міністр Марк Карні відвідав Україну цього тижня, і вони пообіцяли більше військової та економічної допомоги. Але ми знаємо, що Європа поруч на порозі Ми знаємо, що Європа дала найбільшу частку допомоги Україні набагато більшу, ніж США, незважаючи на те, що каже Дональд Трамп. І ми знаємо, що Європа лідирує в плані санкцій проти Росії на цьому етапі. І 19-й пакет буде вже незабаром. Є кілька людей, кого ми можемо назвати ложками дьогтю: Віктор Орбан в Угорщині, Роберт Фіцо у Словаччині, які відклали спробу Європи повністю скоротити постачання російських енергоносіїв. Це буде ключовим у майбутньому. Але якщо Європейський союз та окремі його члени твердо підтримуватимуть Україну, я вважаю, це важливо чому це важливо? Скільки б ми не звертали увагу на Дональда Трампа, який намагається привертати увагу кожен день, європейські чиновники працюють з тими людьми, про яких не почуєш у заголовках новин щодня. Є посланець в Україні кіт Келох Є люди в Держдепі, в Пентагоні, в ЦРУ. І зараз європейські та українські чиновники здається досягли згоди з американськими чиновниками щодо планування гарантій безпеки. Ці гарантії безпеки, як повідомляє Financial Times, яку я ціную як джерело, тепер означають, що США вперше заявляють, що ми надамо розвідувальні дані. Надамо засоби протиповітряної оборони. Ми надамо інші засоби для встановлення безпольотної зони. Ми надамо інженерно-технічне забезпечення для підтримки миротворчих сил у разі припинення вторгнення. Тепер, якщо згадати, де ми були з Трампом півроку тому, коли не було жодної допомоги Україні, то співпраця Європи з Україною була життєво необхідною, аби просунути США далі за межі того, що Дональд Трамп виголошує у своїх чергових думках Бульбашках. З вашої точки зору, який був найважливіший аргумент європейських союзників, після якого Трамп змінив свою думку і погодився надати певні гарантії безпеки. важливо те, що сталося ще в лютому, але не те, що було сказано Дональду Трампу. Вони підтримували відкриті канали з американськими офіційними особами, які є дорослими в цій ситуації. Тому що Трамп може змінювати думку щотижня. Ви повинні мати планування на постійній основі. Але якщо ви хочете поговорити про найважливіше між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним на Алясці, де Путін маніпулював Трампом, то це було тиждень тому. А потім, через 72 години, коли Зеленський та європейці прибули у Вашингтоні для обговорень з Трампом, думаю, було два символічних моменти я думаю, що одним із символічних моментів був той, коли Володимир Зеленський передав Дональду Трампу листа від Олени Зеленської, і цей лист мав бути переданий Маланії Трамп. Це був лист, у якому йшлося. Згадайте про українських дітей, яких викрали, насильно вивезли і змусили жити на окупованій Росією території або в самій Росії. Подумайте про 20 тисяч підтверджених і про 300 тисяч потенційно викрадених. це встановило особистий зв'язок, який дуже важливий, тому що Дональд Трамп не діє на основі фактів, він не діє на основі знання того, що відбувається в Україні та Росії. Він діє на основі того, що він відчуває. іноді відповідно до того, що він бачить. І відповідно до того, що Меланія Трамп каже Дональду Трампу, що Путін не зупиняється, що він продовжує атакувати. Путін змушує Трампа виглядати слабким. Трамп ненавидить це. Тож цей лист від Олени Зеленської важливий. А другий момент був на зустрічі з європейцями та Зеленським, коли президент Фінляндії Олександр Ступ сказав за столом. Дивіться, якщо ви віддасте залишок Донецької області Росії ті 25%, які контролює Україна, якщо ви дозволите Росії забрати Донецьку область, вони не заспокояться. Вони візьмуть її і використають як дорогу до Києва. Це були слова Стуба іншими словами, у вас буде постійна загроза нового вторгнення. І я думаю, що саме це підкреслило Трампу. По перше, що не можна віддавати українську територію. А по-друге, потрібно думати про гарантії безпеки. Зараз минуло ще трохи більше тижня. Трамп знову виражає своє невдоволення, він злиться через різні речі, дратується і виливає агресію. Але суть в тому, що після тієї зустрічі у Вашингтоні Зеленський, європейці, а потім і військові України, Європи та США почали планування, очолюване головою об'єднаного комітету начальників штабів. США. І навіть якщо Трамп знову буде змінювати свою позицію, то якщо він не накаже зупинити це планування, цей процес буде розвиватися місяць за місяцем. Але крім загрози хаосу Трампа, ще одна загроза знаходиться всередині Пентагону. Іншою загрозою є людина, про яку ви, можливо, ніколи не чули. Елбрідж Колбі. Елбрідж Колбі фактично перебуває на рівні практично помічника міністра оборони. Він ненавидить надавати допомогу Україні, просто ненавидить. І кілька тижнів тому він провів огляд запасів американської армії, що призвело до того, що міністр оборони під Хехсет, який не має необхідної кваліфікації, призупинив допомогу Україні на кілька днів. Просто зупинив і все. Потім це рішення було скасовано, тому що американські військові та чиновники сказали, ви не можете цього робити. У вас є цей непередбачуваний елемент, такий, як колбів Пентагоні, який може просто віддати наказ зупинити допомогу. Я Не хочу сказати, що так буде продовжуватися. Але якщо ви ще раз порівняєте, де ми були в січні, де ми думали, що все скінчено, ще пішли назавжди, і де ми зараз, ми обговорюємо гарантії безпеки та допомогу США. Це великий крок вперед. Це великий крок вперед порівняно з тим, де ми були на початку цього року? Чи втратив Путін підтримку президента США Трампа після зустрічей у Білому домі між європейськими союзниками, президентом України Зеленським та адміністрацією США? Ви ніколи не втратите підтримку Трампа повністю, тому що Трамп схожий на флюгер, який крутиться на вітрі. І питання хто дме на флюгер? Кремль може спробувати знову по ньому дмухнути. Ви чудові, ви повинні отримати Нобелівську премію миру. Ви великий лідер поряд з нашим лідером Володимиром Путіним. Але тут є проблема. Як далеко може зайти Кремль? Я думаю, що вони розіграли свою останню велику карту. Ось вам особиста зустріч з Путіним, яку Трамп хотів протягом декількох місяців. Червона доріжка Путін говорить про те, який ви чудовий перед американськими медіа що ще можна зробити неможливо просто знову поговорити по телефону з Путіним і отримати той самий ефект. А по-друге, Росія не припиняє атакувати мирне населення України. І ви не можете запропонувати Трампу перспективу Нобелівської премії миру та перспективу стати великою людиною у світі, якщо ви не припините свої атаки. Не можете, бо немає миру. І єдине, чого я ніколи не розумів про росіян, можливо, ваші глядачі зможуть допомогти. Думаю, я знаю відповідь, але цікаво, що скажуть глядачі кожного разу після таких моментів. Коли або Трамп ластить Путіну, або це були переговори між Україною та Росією в Стамбулі кілька місяців тому. На наступний день Росія запускає як мінімум десятки дронів та ракет, а іноді і сотні. минулого тижня. Одразу після зустрічі Зеленського та європейців з Трампом, вже на наступний день Росія запустила більше трьохсот безпілотників та ракет. Можна було б подумати, що Росія просто зупиниться на кілька днів. За останні кілька днів Росія випустила близько 70-80 безпілотників за ніч. вони все одно завдають шкоди. Вони все одно вбивають людей, Є зниження кількості обстрілів. Але їм потрібно повністю це припинити. таким чином вони переманюють Трампа на свій бік але я не думаю, що Путін зупиниться, тому що Путін все ще вірить, що він може зламати Україну. Він все ще думає, що може зламати мирних українців. І у нього є ця дилема. Припинити спроби зламати українців, щоб завоювати прихильність Трампа. Або продовжити і ризикувати втратити Трампа. Чи не здається вам, що для російської сторони було б вигідно спробувати досягти мирної угоди щодо України саме зараз, коли Дональд Трамп у Білому домі повністю підтримує Володимира Путіна і симпатизує йому? Росія хоче не мирної угоди, а того, щоб Україна капітулювала. Запитуйте не мене, а Сергія Лаврова, який говорив це кожен день на минулому тижні? І ця жахлива фраза першопричини конфлікту. Ви знаєте, що це означає. Це означає, що ви відмовляєтеся від усього Донбасу. Ви відаєте частини Херсонської та Запорізької областей. ви назавжди відаєте Крим. Навіть якщо це не визнано юридично, Росія перебуває на цих територіях. Це означає, що Україна залишається слабкою та демілітаризованою. Ви не вступаєте в НАТО і не отримуєте гарантій безпеки від НАТО. Це означає, що ваш шлях до Європейського Союзу під питанням Росія може намагатися сказати, що не хоче цього. Всі санкції з Росії будуть зняті. Ми не визнаємо Зеленського легітимним президентом України. Цього вимагає Росія. Тут немає основ для миру. Питання тут у тому, чи підтримує Трамп ультиматум Росії проти України. І я думаю, що ми знаходимося в замкнутому колі. Я думаю, що це закінчиться в наступному році, але не мирною угодою. Все закінчиться своєрідною заморозкою по лінії фронту. Росія окупує ті райони, які вона зараз утримує. Україна зберігає за собою решту своєї території. Але у України є шлях до співпраці з членами НАТО. І у неї є шлях до Європейського союзу. Чи означає це, що Володимир Путін погодиться на припинення вогню по нинішній лінії фронту наступного року? Думаю, що питання в тому, якою саме буде ця угода. Якщо Росія нарешті зіштовхнеться з межами того, скільки територій вона може захопити, і якщо європейці разом із США та іншими країнами скажуть, ми будемо захищати територію України, тоді ситуація може змінитися. Ми збираємося направити деяких співробітників в Україну, особливо на західну, щоб захищати об'єкти України, її виробничі потужності для дронів, оборонні підприємства. Ми збираємося захищати європейський бізнес, який є в Україні. Все більше європейських виробників, в тому числі оборонних, йдуть туди. Ми збираємося забезпечити протиповітряну оборону для України. Протягом 42 місяців Володимир Путін ставив Україні ультиматум. Ви приймаєте це або ні? Ви повинні змінити ці умови. Необхідно зробити так, щоб Україна була достатньо сильною, щоб висувати свої умови Путіну. Путін повинен зупинитися зараз, а якщо ні, йому має бути тільки гірше. Я також хотів би висвітлити один цікавий момент, який став вірусним. Коли Джей Ді Венс відповідав на запитання про переговори віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що кожен великий конфлікт навіть Друга світова війна закінчувався шляхом переговорів про врегулювання. Чи вбачаєте ви в цьому ще одне приниження? А також удар по жертвах американських солдатів під час Другої світової війни та інших конфліктів, які були завершені військовою силою, а не перемовинами. Я не впевнений, що американці сприйняли це так, але люди, які розповсюдили цей кліп, який став вірусним, сказали або Джей Ді Дівен збреше. Або він не дуже розумний, тому що в Україні всі, хто читав про Другу світову війну, знають, що вона закінчилася беззастережною капітуляцією, це була беззастережна капітуляція німців після того, як їхній лідер Адольф Гітлер покінчив життя самогубством. і була би капітуляція Японії. Так і було тут важливо, чому Джей Ді Венс так каже: я не думаю, що він дурний. Він знає, що була капітуляція. Джей Ді Венс виступав з меседжем перед американською аудиторією, що ми не збираємося занадто сильно тиснути на Росію. Принаймні, він не хоче, щоб на Росію чинили надто сильний тиск. Іншими словами, пріоритетом тут є переговори, які певним чином дають простір для продовження Росією своїх атак. Що це означає? Що переговори мають тривати. На даний момент це означає, що Венс не підтримує посилення санкцій проти Росії. Він виступає за обмеження допомоги Україні. Це означає, що Джей Ді Венс виступає за заборону на дальні удари України по території Росії з використанням американських ракет. Він хоче обмежити Україну. Ось що це означає? І питання тут в тому. Чи переможе його табір? Ті, хто хоче обмежити Україну та її здатність захищати себе? Чи це ті, хто в адміністрації Трампа підтримує ідею надання Україні гарантій безпеки і можливо навіть більшої свободи дії для проведення атак на території Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів? дякую вам, професоре Лукас, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Дякую!